Вітаю, друзі, з вами компанія AutoFocus. У нас у продажу з'явився ось такий Hyundai i30. Автомобіль 2008 року, має двигун 1,4 бензин, п'ятиступеневу коробку передач. Ось так от виглядає автомобіль ззовні. Має гарний колір синій металік. На порогах є невеличкі очаги корозії. Але технічно автомобіль повністю справний, має додатково встановлену камеру заднього виду, 15 колеса. Салон у нас на тканині, склопідйомники цих вікон, електродзеркала. Водійське сидіння регулюється по висоті механічно. Ось таке мультикермо шкіряне. На приборці у нас 170 тисяч пробігу. Додатково встановлений монітор мультимедіа на андроїді, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Задній ряд сидінь ось так от виглядає. Тому запрошуємо на огляд, тест-драйв даного автомобіля, місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Придбати це авто ви можете в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.